Вітаю! Звати мене Світлана Боровець, і сьогодні ми будемо говорити з вами, чому потрібно формувати правильну самооцінку і вплив самооцінки на майбутнє дитини. Усі ми, і вчителі, і батьки, хочемо бачити наших дітей успішними, такими, які мають високі моральні якості, які вміють самостійно проєктувати своє життя, впевнено йдуть вперед, які надають допомогу іншим і підтримка яких потрібна людству. Як же ж виховати таку дитину? Дати відповідь на це питання відразу неможливо. Але давайте поговоримо з вами про дуже важливий елемент самосвідомості, який часто випускається із виду як батьків, так й вчителів у процесі виховання. Це самооцінка. Успіх у житті багато в чому залежить саме від самооцінки. Те, як людина ставиться до себе, як оцінює свої здібності і яке місце відводить собі в суспільстві, впливає на її цілі в житті і на результати, яких вона досягає. Самооцінка буває адекватною або неадекватною. Якщо неадекватною, то заниженою або ж завищеною. Хочу розказати вам про те, чим загрожує для дитини саме викривлене неадекватне сприйняття своєї особистості. А як же ж формується самооцінка? З самооцінкою людина не народжується. Її формування починається з перших років життя. І важливу роль у цьому відіграють батьки, адже у домашній атмосфері відбувається перше сприйняття світу. І тут важливо батькам, близьким людям правильно реагувати на поведінку дитини. Дуже часто буває так, що батьки без перестанку надмірно захвалюють свою дитину, ніколи ні за що не лають, дозволяють їй робити все, що душі завгодно, створюють їй ілюзії неперевершеності. Тоді доня чи синок може зрости значно завищеною самооцінкою. Таке ж може статися і тоді, коли самі батьки мають таку ж завищену самооцінку, адже вони є зірцем для наслідування. Звичайно, дітей потрібно хвалити, але якщо ж похвала не заслужена або дається авансом, з часом це може призвести до серйозних наслідків. Такі діти, а згодом і дорослі, значно перебільшують власні досягнення і успіхи. Часто це супроводжується тим, що вони применшують здібності інших, критикують їх, вважаючи невдахами. А ось у своїх неудачах будуть звинувачувати зовнішні фактори або когось з людей, але тільки не себе. Дуже болісно реагують на зауваження чи критику і готові агресивно відстоювати свою думку. Власне, я для них це святе. Звичайно, такі люди зверхні, пихаті, часто агресивні.
Повернемося до того, чи зможуть такі люди досягти успіху? Часто ні. Адже вони усвідомлюють, що досягти високих результатів у новій справі вони не можуть, тому і братися за неї не будуть. В результаті втрачають свій шанс. Або ж навпаки, необґрунтована самовпевненість часто змушує їх поставити перед собою недосяжні завдання, і у підсумку вони марно витрачають час і сили. Якщо поряд із вами дитина з завищеною самооцінкою, учіть її ставитися до дорослих з повагою, не вживати грубих слів, робити людям приємне. Що стосується заниженої самооцінки, то вона з'являється у дитині тоді, коли та перестає бути цікавою для батьків як особистість. Вони не поважають її, а спілкування зводиться до банального. Ти поїв, з школи прийшов, ну тоді вже спати. До речі, таке ставлення батьків до дітей частіше зустрічається у зовні благополучних сім'ях і аж ніяк не малозабезпечених. Діти мають тут усе, крім підтримки і щирої участі старших у їх житті. Буває, що тато, мама чи ближні люди часто пригнічують свою дитину, принижують, вживають грубі слова спілкування. Такі діти теж матимуть занижену самооцінку. Вони применшують свою значимість, можуть відчувати себе непотрібними для інших, оскільки нічого не вміють і не можуть, зі слів дорослих або ж однолітків. І якщо чогось досягають, мають успіхи у справах, то пояснюють це удачею або ж допомогою інших людей, і аж ніяк не своїми заслугами. Потрібно розцінювати це не як скромність, а ознакою низької самооцінки. Людина з низькою самооцінкою завжди сумнівається в собі, тому також має проблеми з самореалізацією. Вона вибирає тільки ті цілі, які свідомо легко досягає. Але часто це значно нижче її реальних можливостей. Якщо поряд із вами, шановні вчителі і дорогі батьки, є така дитина, спробуйте підняти її самооцінку. Кожного дня нагадуйте їй про те, яка вона талановита, красива, чудова, у які в неї хороші достоїнства. Як бачимо, будь-яка перекручена самооцінка, чи завищена, чи занижена, здатна серйозно зіпсувати людині життя. Важливу роль у формуванні самооцінки мають оцінки в школі. Адже погодьтеся, носити ярлик трієчника або двієчника – штамп, який важко змивається, який визначає загальне ставлення до школяра, зовсім неприємно. Саме тому виникло питання про зміну оцінювання учнів. І ми на сьогоднішній день говоримо про формувальне, вербальне оцінювання досягнень, яке слугує рекомендацією до дій, а не педагогічним вироком.
На завершення хочу сказати, що формування правильної самооцінки дитини – це в першу чергу важка, довга і клопітка робота батьків і вчителів. Але пам'ятаймо, що на кону стоїть дуже багато – впевнене і щасливе доросле майбутнє.